Під гаслом «Єдність, сила, пам'ять» на Дніпрі стартувала регата героїв 2025. На веслах ті, хто пройшов війну. Маршрут у 5 кілометрів від Монастирського острова до причалу у яхт-клубі «Січ». Хлопці вирішили, змагатись один з одним не будуть, бо це не боротьба за першість, а марафон єдності. Я зараз перебуваю на фініші, де ми зовсім скоро будемо зустрічати наших героїв, які просто з Монастирського острова по річці Дніпро йдуть до яхт-клубу «Січ». Організатори сказали, що їх шлях по воді займе близько години. Втім, вже кажуть, що зовсім скоро ми їх побачимо. Тому чекаємо.
Зовсім не хвилювався.
Втомились?
Ні. Зовсім. Це для нас взагалі ерунда. Ми 70 кілометрів проходили.
А по Дніпру вперше ходите?
Ні, було в Києві на змаганнях.
Ми зробили плавний старт і покотили в своєму темпі. Плавно так хлопці почували себе дуже добре. Тобто навіть якісь бесіди вели на фоні, там якось отак разом, позитивно.
Підтримка ветеранів – головна ідея заходу. Президент яхт-клубу «Січ» В'ячеслав Дідик каже, цей простір створено для тих, хто заслуговує поваги, і кожна така подія – внесок у майбутнє.
Тут знаходяться у нас дві школи, вітрильної школи і віндсерфінгу. Тобто цей простір створений спеціально для цих видів спорту.
Гребля на ялах – справа не з простих. Вона потребує сили, витривалості та, головне, злагодженості. А кому, як не воїнам, що пліч-опліч бились із ворогом, знати, що таке командна робота.
Сьогодні нам буквально продемонстрували майстер-клас козацької міцності, козацького здоров'я, сили духу. Я вам скажу, що це дорогого варто, це мене теж особисто надихає, окриляє. Для міста Дніпра це велика честь, особливо в цей день. Всі, хто бере участь у цій регаті, це ветерани, люди, пов'язані із захистом України. І, власне кажучи, на честь героїв, на честь захисників України і відбувається ця регата.
Тож у цій регаті перемогли усі без винятку. Воїни впевнені, реабілітація після війни – це не тільки лікарня, тренажери і заняття з ерготерапевтами, а й спорт, дружба та спілкування. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.